Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на десяте липня, четвер. Так, ну що ж. Події, в яких прийдеться приймати участь, ті, що відбуваються навколо нас, очікуємо цього чи ні, це в нас буде п'ятірка посохів. П'ятірка посохів – це карта про вдалі справи, спроби, вдалу роботу з перешкодами, з труднощами, але у русі з друзями уперед і все вийде. Це тоді, коли, ну, взагалі-то не один процес не обходиться без труднощів, без перепон та перешкод, а отже, це просто творчий процес, який має бути сам по собі. Нелегкий, але дуже цікавий і в компанії. Так, у побуті нас очікує десятка мечів, дуже погана карта, відразу скажу. Це відчуття провалу проєкту, це дуже сильний біль, це втрати. Тобто, будьте обережні, хтось може втратити рідних, може хтось дізнається про якийсь важкий діагноз чи щось таке. Може в когось вкрадуть працю, але якщо це праця, то інтелектуальна. Може хтось дуже важко пораниться, чи відчує дуже сильний різкий біль, хтось з ваших рідних або ви. Отже, в побуті нас очікують неприємні відчуття. Сюрпризом від долі для нас стає лицар, лицар посохів. Це готовність діяти, це надмірна воля, це, це рух у чистому його прояві. Отже, що б там не сталося, всі навколо готові до дій, готові приймати цю ситуацію і щось з нею робити. Наша роль у цьому всьому – це в нас дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це непогана карта, адже вона про достаток, про розкішне оточення, але може бути про користь, через яку з вами спілкуються. Загалом ця карта про людину, яка в приємних умовах, тобто в неї є все, їжа й комфорт, але вона не може вийти, от, за, з, ніби перебуває в приємних умовах і ніби там у клі-, як у клітці закрита. Так, ну і у підсумку в нас випадає вісімка посохів. Вісімка посохів нас попереджає про проблеми, які можна вирішити, якщо не поспішати. Сісти, хороше, ну, так як слід подумати, і все у вас буде чудово, проблеми будуть вирішені. Отже, загалом день непоганий, але оці відчуття, будьте обережні, будьте обачні і прислухайтесь до своїх рідних, близьких і до тривог, звісно ж. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.